Людмила Шостацька знає імена представників 16 поколінь свого роду. Вона – нащадок дворянської родини. А ще у власному генеалогічному дереві має 77 священнослужителів.
Я дослідженням роду займаюся майже 5 років. Мені це дуже цікаво. Я нічого не знала фактично про свій рід, якщо зараз співставити зі знайденим. Це дуже велика справа для мене важлива і для роду. Перший запис про мій рід, який я змогла встановити, 1556 рік.
Також пані Людмилі вдалося знайти інформацію, що в її роду було четверо письменників, а один із них був пов'язаний з Тарасом Шевченком.
Я всіх закликаю знайомитися зі своїми предками. Крок в минуле, кажуть, це тільки в генеалогії якби позитив. І оцей крок треба наважитись зробити. Закликаю всіх, хто мав репресованих родичів, пам'ять про них, повагу, всіх вивчити справу своїх предків.
Пані Людмила черпає інформацію з 8 архівів України. Одним із них є Державний архів Хмельницької області.
Останнім часом до державних архівів звертаються багато громадян, які досліджують свою історію, історію свого роду. Оце і є генеалогічне дослідження, і займаються їм в основному люди, які трошки вже старші, ніж молодь. Людина, коли стає трошки старше, вона задумується про те, що можна залишити нащадкам і намалювати це дерево, показати, хто були предки, і для того, щоб цінували історію як свого роду, так і України в цілому.
Для створення генеалогічного дерева працівники архіву рекомендують спершу вказати вже віднайдену інформацію про предків.
Зачасту буває так, що людина не знає, коли її предки народилися, але знає, наприклад, рік шлюбу. Тому це також для нас підходить, тому що якщо ми будемо шукати шлюб, при шлюбі зазвичай пишеться, скільки років молодій і скільки років молодому.
Інформацію про рідних нині знаходити легше. Частина документів, які є в Державному архіві Хмельницької області, вже оцифровані. Окрім того, дослідники роду можуть скористатись і читальною залою. За словами директорки установи, згодом тут запрацює новий проєкт «Пам'ять мого роду».
Він започаткований для ветеранів та їх сімей, підтвердження ідентичності наших ветеранів саме з вивчення генеалогії, генеалогічного дерева родин ветеранів. І він буде умовно поділений на дві частини. Перша частина – це буде робота з психологом, будуть вивчати своє генеалогічне дерево.
А друга частина – це буде ретритна частина, яка за сприяння державного історико-культурного заповідника Меджибожа, пана Погорільця, буде здійснюватись на території вже Летичівщини.
Стартує проєкт «Пам'ять мого роду» вже 15 листопада. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.